Я Юля, і давайте сьогодні розглянемо з вами досить таку цікаву тему, як наша душа приходить в цей світ і, відповідно, навіщо нам якісь певні завдання, які ми маємо виконувати, і до чого тут взагалі секс, да, і як воно взагалі все відбувається. Дивіться, насправді воно все досить цікаво. Тобто, душа людини – це ось те щось таке невидиме, да, ось той дух, який знаходиться в середині ось того нашого костюмчика. В кожного з нас костюмчик інший. Тобто, наприклад, є люди, в які, в яких костюмчик високий, да? Є люди, в яких костюмчик маленький, є люди, в яких костюмчик плотненький, є худенький. В кожного з нас ось те тіло, ось той храм душі, він абсолютно різний. І просто це адекватність, це реально нормально і дуже класно, і дуже круто, що в кожного з нас, відповідно, іде е, свій костюмчик, і за допомогою якого ми наче як характеризуємо самі себе. Тобто, якщо, наприклад, я вам скажу, згадайте е, про Олю, да? Ви відразу, у вас, у кожного з вас, відповідно, є своя Оля, і кожен з вас згадає про свою людину, і, відповідно, відразу, знаєте, як наче охарактеризує її за певними властивостями. Наприклад, там вона висока, худенька, відразу до вас прийде образ тої людини, про яку я сказала. Тобто, наша душа, вона приходить у певний костюмчик задля певного прожиття свого періоду часу тут, на цій планеті під назвою Земля. Було б досить цікаво, да, якби наші душі, вони не вселялися в цей костюмчик, а ходили, знаєте, як самі по собі. Тобто душа така, душа така, от душа – це просто такий своєрідний дух. Тобто, ну, наче щось невидиме, да? Якби на людський погляд це досить цікаво. І здається, ну як так, такого не буває. А насправді, якщо от, ну, можливо, хтось з вас бачив людину, яка помирає, да, то залишається просто тіло, залишається просто костюмчик. А воно адекватне і воно ідентичне до того, яку людину ви знали. Тобто волоси такі ж самі чорні, да, там, чи, наприклад, русяві, тіло таке ж саме біле, да, чи темне. Тобто немає зміни в самій характеристиці костюмчика. А зміни відбуваються в тому, що дух, душа покинула тіло. Правильно? От, наприклад, коли помирає людина, що кажуть? Що душа покинула тіло. Дійсно, в принципі, американські науковці, кому цікаво, то, будь ласка, пошукайте цю інформацію. Доведено було, що важили, проводили експерименти і прямо важили тіло людини якось там до, після <laughs> і, і так далі. І коли покинула душа тіло, то на пару грам лише, уявляєте, на пару грам лише зменшилась вага тіла. Тобто, по суті, душа, вона <laughs> нічого не важить. Така вона дуже легенька.
Дивіться, про що я хочу сказати, що секс у нашому житті, знову ж таки, це є абсолютно нормальне, адекватне пояснення, під, якби, після чого народжується дитина, да? Тобто відбувається там своєрідний процес у тілі людей, да? <laughs> Тобто відбувається процес, після якого наслідком є, відповідно, народження дитини. І дуже це цікаво з такої точки зору пояснення людини. Тобто, якщо людині скажеш, прийшла душа в цей світ, да, вона не зрозуміє це. А коли якби, ну, адекватний процес, тобто відбувається статевий акт, після якого народжується таке маленький, маленьке таке янголятко, да, і е, ось той костюмчик, в який вселяється душа людини, саме той костюмчик потім е, виростає, да, знову ж таки в нього свій процес, що він росте, розвивається. Костюмчик виростає, а душа, яка от прийшла в це втілення, вона, відповідно, йшла сюди, в цей світ, уже чітко відпрацьовувати певні уроки. Але ясна справа, що коли вона вселяється в костюмчик, вона обнуляється до нуля. І кожного разу оце таке маленьке янголятко, яке лежить там, квекає цими оченятками, дивиться, таке воно там забавне, всі так тішаться ним. І дійсно душа в той момент, вона тільки-тільки починає пробуджуватись, проходить певний період часу, і дитина, вона ж не знає того всього, що, що, для чого вона сюди прийшла, навіщо вона прийшла. Це як от своєрідний космонавт, якого <laughs> попав, попав у своєрідні такі, знаєте, перетряски, да? І забув повністю все, одначе амнезію отримав, поки летів виконувати певне своє завдання. Отож і ми прибули в цей світ, да, прибули такими маленькими янголятами, а потім протягом життя, відповідно, наче як от бувають такі моменти, що ми інтуїтивно розуміємо і починаємо діяти. Бувають такі моменти, що наче ми ту людину, чи, ну, людину, да, чи взагалі наче ситуація, вона вже в нас якби відбулася. Бувають такі моменти, що ми наче розуміємо і чуємо, що ну, ми це знаємо, наче ми це вже проходили, да? І саме в ці моменти душа, вона виконує певні свої завдання, проходить певні місії. От, але костюмчик, він не розуміє цього, по суті, йому і не потрібно цього розуміти. І виходить, нашому мозкові, да, йому потрібне якесь певне логічне пояснення через те, що мозок – це логіка, це чіткість, це розуміння. А в душі там немає таких характеристик, там трошки все по-іншому. І виходить, для того, щоб пояснити людям ось цей процес приходу душ у цей світ, відповідно, і був придуманий, да, такий статевий акт, після якого народжується ось те маленьке дитятко, яке має свій певний такий маленький костюмчик, і потім той костюмчик з часом росте і розвивається. Да? Це саме, відповідно, душа росте і розвивається, вона проходить певні етапи. І знову ж таки, хтось інтуїтивно стає на свій шлях виправдання, відповідно, віднаходить свою дорогу, скажімо так, да?
А хтось і далі не шукає цю дорогу, хтось, наприклад, пішов по мінусовій стороні. Знову ж таки, це саме та інформація і історія про те, чому от таких, ну, алкашів, да? Тобто, можливо, ну, я думаю, можливо, ви знаєте, що таке алкаші, да? Це от такі п'янички, прямо дуже-дуже такі, ну, ну зовсім п'янички. От, і чому от кажуть там, да, чому їх Бог не забирає, от вони там п'ють, вони там життя просаджують і так далі. Але це тіло просаджує життя, і це тіло п'є, і це, ну, тобто тіло, костюмчик людини, це людина своїм костюмчиком, відповідно, має ось такі наслідки. Але насправді душа людини, вона прийшла сюди зовсім для іншого. І навпаки, Бог дає цій людині шанс, дає цій людині розуміння і можливість, типу, покайся, в тебе зовсім інше призначення, ти тут для другого, ти не для того, щоб пити. І от людина проживає певний період часу, да, і не кається, знову п'є, потім ще там додає щось, ще там щось. І вона не виходить на ось той шлях покаяння. І в той момент, коли вона не виходить на шлях покаяння, відбуваються ще гірші і гірші моменти. І відповідно тоді от Бог бачить, ну Бог, можна казати, Всесвіт, можна казати, що це просто душа так захотіла. Ну, тобто кожен знаходить свої пояснення, але сама суть в тому, що саме в той час, коли для душі є благоприятний момент, відповідно, відходу, да, в інший світ, тобто наче як переселення своєрідне, тоді, відповідно, людина і помирає, залишає цей світ. От вона прийшла, вона не виконала свою місію, да? В неї все одно є певний конкретний термін, відповідно, в який вона піде, але цей термін, він залежить від нас. Тобто, яким чином? Наприклад, душа прийшла для реалізації певних своїх завдань, да? Але людина пішла по мінусовій стороні своєї душі, тобто вона пішла по рівні, там, не знаю, там, алкоголю, наркотиків, да, чи там, наприклад, вбивання дітей, людей і так далі. І дається, відповідно, певний, знову ж таки, своєрідний, наче час для того, щоб ця душа людини, як знаєте, наче виправдала свої очікування, для, для чого вона сюди прийшла, і наче пере, почала жити по-іншому. Але мало з нас це робить. От, і, відповідно, знову ж таки, наступає той термін, коли душа йде. Але від нас залежить саме той момент, коли вона піде. Тобто людина, поки не виконала свої завдання, вона, відповідно, буде тут. Але якщо, от, наприклад, душа людини прийшла сюди, виконує певні завдання і, знаєте, як наче все повиконувала, більше нема що робити. Такого в житті не буває. В кожного з нас є певні свої завдання, і виконати їх насправді дуже важко, бо зрозуміти це ще одне, а прямо дійсно виконати це прямо дуже важко. І досить цікаво, це все переплітається з циферками. Тобто кожна циферка – це, відповідно, кожна своєрідна інструкція, як потрібно жити людині. І зазвичай ті люди, які Яким потрібно дати собі любов, спочатку собі, а потім іншим, да? Вони так не роблять. Тобто, здається, це дуже легко, але насправді це дуже важко. Через те, що зазвичай по стандарту ті люди, яким потрібно дати собі любов, а потім іншим, вони ту любов дають іншим, але собі ну ніяк не можуть дати. От їм настільки важко. І знову ж таки, є певні моменти, де, наприклад, кожен з нас, знову ж таки, він виконує певну функцію, да? І, ну, здається, це таке елементарно для когось, але для того, в кого це стоїть в завданнях, то це прямо, ну, дуже важко зробити. І дивіться, кожного разу, знаходячи певне пояснення для розуму, через те, що має бути все логічно і має бути все правильно, з точки зору, знову ж таки, розуму, ви... Е, я не кажу, що це погано, це дуже класно, що люди думають чітко, логічно і правильно, але кожного разу, відповідно, знаходьте такі своєрідні моменти, знаєте, як дайте своєму розуму момент на погуляти. Тобто в плані того, що допустіть туди мислі, думку іншого формату. Якщо, наприклад, ви чітко переконані в тому, що кожна людина, вона народилася сюди, да? Оце дитятко таке маленьке, воно родилося, воно прийшли сюди для того, щоб там, наприклад, не знаю, на заводі працювати, да, одружитися і так далі, то, відповідно, не виконуючи ці функції, ми просто помираємо, у нас закінчується дата, ми все просто померли, ну, збіг обставин, да? От, і це таке логічне пояснення, погано жили, там, добре жили і так далі. Кожен потім після, точніше, в момент закінчення життя людини, кожен прийде і дасть свою оцінку, як жила та людина, як не жила, кожен дасть свою точку зору і так далі. Але саме цікаве тут це не життя цього костюмчика, а життя душі. Через те, що та душа, вона потім прийде знову в ще одне втілення і знову буде, відповідно, проходити певні уроки. І для того, щоб нам потім в інше втілення понести правильні уроки, да, правильні це в якому розумінні? Є такі душі, які прийшли просто кайфувати. Є такі душі, які реально прийшли пахати. А є такі душі, які, знаєте, от прямо аби вижити називається. І, до речі, оце аби вижити, це не є погано, через те, що взагалі якби єдина система, для чого приходить наш костюмчик сюди, в цей світ, да? Відповідно, вижити, тобто жити. І от, наприклад, людина народжується, і вона дійсно не знає правил цього світу, і вона дійсно не знає, як потрібно жити. Наприклад, там, що потрібно, от є система, наприклад, освіти, да? Є система світу, є система школи, да? Є система там університету і так далі. В кожного з нас є певна своя система, да? І є такі загальні системи, які, знову ж таки, для нас, вони абсолютно для всіх, ну, наче як однакові, але кожен з них, з нас проходить їх на, різ, на різних рівнях розвитку.
В чому вся суть і в чому ось це все пояснення? Тобто, що кожного разу в нашому світі трапляється народження ось цього маленького янголятка не випадково, через те, що саме душа приходить у цей світ для виконання певних своїх завдань. І душа вселяється в певний костюмчик, той костюмчик росте, розвивається, душа дійсно не знає цих правил. Чому маленька дитина вас завжди запитує, а чому так, а як потрібно, а, а мама скажи, да? Або тату, чому там то-то, то-то. І для нас це, типу, якби, ну, наче зрозуміло, типу, як же ж ти такого не знаєш, да? Або, наприклад, батьки не хочуть пояснювати дитині е, певних своїх правил життя. І це, ну, трошки не сильно правильно через те, що, дивіться, дитина, вона дійсно не знає правил цього світу, а є от система загальна така, система світу, і в цій системі світу душа дитини, вона прийшла виживати, вона пройшла приходити, вона прийшла проходити певні уроки. І коли ваша дитина маленька питає: мамо, а чому так, або тато, як тут потрібно, то дійсно потрібно розказати через те, що дитина знайомиться, вона ось це тіло, да, воно, той костюмчик, воно знаходить правила, воно знаходить і шукає ось цю інструкцію до життя. Відповідно, наприклад, дитина бачить, що мама там курить, да, або там свариться з татом, і дитина автоматично зчитує, що це є нормально, тобто в цьому світі потрібно кричати, щоб тобі щось дали. Да? Або, наприклад, знову ж таки, коли дитина бачить, що їй не дають цукерку, вона починає верещати і їй цукерку дають. Тобто дитина автоматично розуміє цей момент, що в цьому світі потрібно кричати, тупати ногами, психувати, і тобі, і тоді тобі дадуть те, що тобі потрібно. І це, відповідно, така своя така основа, да, відповідно від якої дитина бере певні уроки. Потім вона, наприклад, йде в школу. Да? Вона, знову ж таки, в школі освоює свої правила. Наприклад, там є уроки, є перерви, да? Є там вчителі і так далі. Вона розуміє ось цю всю систему. Знову ж таки, звідти виводить свої висновки. Потім так само університет, відповідно, знову ж таки, своє життя. Кожен з нас його будує по-різному, бо кожен з нас перебуває на своєму рівні розвитку. І кожен з нас іде, відповідно, у той світ, переселяється, да, або там помирає, ну будь-як називайте. Знову ж таки, коли душа готова, тобто от душа прийшла людини сюди, наприклад, виконати завдання передачу певних знань. Да? От людина дійсно знає, сама не знає звідки, але знає. І відповідно людина не розвивається по своєму напрямку, вона собі живе, там, наприклад, почала пити, пішла по мінусовій стороні, наркотики підключились, дає їй Бог виправдання і шанс ще, людина не використовує, дає ще не використовує і так далі. І дійсно приходить той момент, коли для душі це вже зручний період часу для переселення, бо далі буде ну прямо капець. І от що робить душа людини?
Знову ж таки, пом... іде, да, іде, помирає, помирає костюмчик, і кожен дає своє логічне пояснення, і, відповідно, душа людини не пройшла ці етапи, ці уроки, для яких вона сюди прийшла. В наступний, в наступне своє втілення вона понесе уже цей урок, тобто, що вона вже пила, в неї ще буде оцей мінусик, його треба буде пропрацювати також, і так далі. Знову ж таки, вивчення ось цих циферок, вивчення, як потрібно саме нашим душам, прямо, ну, капець, цікаво через те, що ми тут дійсно тимчасово. Ну, погодьтеся, подивіться і проаналізуйте, наприклад, серед е, своїх знайомих, да, серед свого оточення. В кожного з нас була, е, була чи є, да, прабабуся, прадідусь, прапрабабуся і так далі. І десь же ж от мені було завжди цікаво, е, хто сама перша людина з нашого роду, відповідно, яка якби зародила взагалі наш рід. Да? Ну, я так відповіді не знайшла на це питання. Через те, що в основному ніхто не пам'ятає. Тобто ще бабусів пам'ятають, ще дідусів пам'ятають, а вже туди далі ніхто не пам'ятає. І саме цікаве, до речі, теж дивіться, коли, наприклад, помирає людина, яку ви знаєте, да, костюмчик помирає, а ті, душа переселяється, нам так боляче, нам так болить, ми такі розчаровані і так далі. А, наприклад, народжуються вже наші діти, да, вони вже не пам'ятають ту людину, і їм взагалі не болить, їм взагалі, можна сказати, все одно. І якби з одної сторони, то це наче якби й неправильно, да, через те, що ну як же ж так, якби, да, чому ж така система? А з іншої сторони, ви розумієте, як воно все цікаво влаштовано? Приходить сюди душа для відпрацювання певних уроків. І саме, дивіться, також, коли ви зрозумієте оцей момент, що душа прийшла сюди, вона виконує певні завдання. І тоді у вас відразу відпадають всі претензії до всіх, абсолютно до всіх. Тобто, якщо у вас батьки, наприклад, якісь не такі, да, це не такі вони на ваш розсуд, але на розсуд батьків вони робили для вас максимум, просто максимум, що могли. А ми потім виростаємо і кажемо, нам не додали або передали і так далі. Але це не нам не додали, да? Це не костюмчику не додали, це нам було так потрібно. Наприклад, от... Особисто мені, да, в мене такий, ну, нелегкий сценарій, сценарій життя, да, там такі болючі моменти, я і у нас така сім'я була не сильно <laughs> благополучна, там тато з мамою і билися і так далі. От, і потім, відповідно, знову ж таки, потім в мене тато з мамою рано померли, я дуже рано залишилась сиротою, в дев'ятому класі в мене не стало мами, а в восьмому класі тата. І знову ж таки, я якось там карабкалась, вибиралась, якось там прямо, ну, капець було важко, да? А зараз, коли я розумію, чому в мене так воно все відбувалося, то якби претензій дійсно ніяких немає через те, що моя душа, вона потребувала цього, потребувала того, щоб я докопалась до глибини, докопалась до сенсу і, відповідно, почала діяти зовсім в іншому напрямку. І от, наприклад, якби я жила в сім'ї, там, де було все класно, успіх, успіх, успішний і так далі, то, відповідно, я б йшла трошки іншим сценарієм. Я, наприклад, Знову ж таки, не діяла через розуміння, треба докопатись, треба знайти, а як же ж так, а як же ж не так, а навіщо так, а чому так і так далі. Знову ж таки, ті, хто шукає якийсь такий, знаєте, дуже глибокий і своєрідний сенс життя, він мене зрозуміє. А знову ж таки, ті, хто е, прийшли сюди е, аля для насолоди, да, як ви вважаєте, або ж, наприклад, просто для того, щоб пожити, ну, погодьтеся, ви прийшли сюди для того, щоб що? Для того, щоб дійсно працювати на заводі чи працювати на державній службі. І от дивіться, прекрасний такий момент, народилась людина, да? <laughs> Вона народилась для того, щоб пропрацювати п'ятдесят років державним службовцем, а потім в один момент померти. Ну невже так? Звичайно, що ні. Кожен з нас, він прийшов для більшого і для глибшого, але ми не хочемо туди вникати, лізти. Нам якось, ну, це класно, нам просто краще пояснити це все логічно і правильно, а не, знаєте, оце таке, наче як недоказано, да, і таке фантастично. Знову ж таки, це все нормально і це все адекватно. Що хочу сказати, що абсолютно всі події у нашому житті, вони саме для нас. І на тому рівні розвитку, на якому ми перебуваємо, відповідно, такі події і притягуємо. Якщо у вашому житті не сильно все прекрасно, то подумайте, на якому рівні розвитку перебуваєте ви. Знову ж таки, кожне тіло, кожний костюмчик тут тимчасово, а душа, вона дійсно вічна. Але в душі кожного разу є свої етапи, етапи втілення у, відповідно, певне втілення. Знову ж таки, така тавтологія, ну, що поробимо. Дивіться, що хочу сказати, щоб ви кожного разу задумувались над тим, над трошки глибшим, прям чуть-чуть глибшим. Тобто, ну невже ви просто прийшли сюди? Просто? Ну, якщо просто, значить просто. А якщо не просто, то подумайте, будь ласка, над трошечки глибшим. Отож, всім пока і з всіма на зв'язку.